Журналіст Рівненської державної телерадіокомпанії Юрій Савчин танцям присвятив 6 років власного життя. Юрко каже, у свій час розійшлися з партнеркою, тому цю кар'єру довелося завершити. Однак флешу вдячний за формування фізичних та морально-психологічних даних.
Танці насамперед розвивають, дисциплінують. Разом з тим вони вчать якогось такого, скажімо, позитивного ставлення, взагалі вчать ставлення, скажімо, хлопчика до дівчини, чоловіка до жінки. Танці навчили цій виправці, поставі, ході.
А от фіналісти міжнародних змагань, які завершились в Ізраїлі, Роман Ташлікович та Ольга Манько, улюблену справу полишати не збираються.
Спортивно-бальними танцями займаюся вже 10 років, з самого початку існування цього клубу. І на танці я вже взагалі з 4 років ходжу. Мама запитала, чи я буду, я згодився.
Парочка упродовж святкового вечора відтанцювала 7 номерів. Танцівниця Ольга Манько каже, танці не лише роблять фігуру жінки привабливою, але й позитивно впливають на здоров'я.
Якщо вам подобаються танці, якщо у вас є бажання танцювати, танцюйте в будь-якому віці. Це не має значення. Маленькі, великі, дорослі, не має значення. Головне, що це приносить велику естетичну насолоду.
Щоб отримати порцію позитиву, на родинне флешівське свято завітав й міський голова Рівного Володимир Хомко. Він розповів, що колектив виконує соціальну функцію, адже завдяки участі в ньому сотня молодих людей цікаво заповнює свій вільний час.
Стараюсь не пропускати, хоч сам ніколи не танцював і не рахую себе спеціалістом в цій галузі, але так, ну, якийсь естетизм природній є, і мені це приносить насолоду. Я тут не по посаді, я тут дійсно прийшов відпочити і подивитися, як це буде виглядати.
У танцювальному колективі, окрім основного складу, займаються наймолодші – п'ятирічки, а у хобі-групі майже всі, у кого сидяча робота.
Зовсім різні люди, зовсім різних професій, починаючи від студентів інших різних спеціальностей, не хореографічних, закінчуючи банкірами і підприємцями і так далі.
Ці люди не переслідують мету завоювати високі нагороди. Головне – позитив, спілкування та нові знайомства. Алла СИЩУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».